Привіт всім, з вами Жовток. Все в порядку, ви нічого не переплутали, це канал Blackpack, я тут на правах гостя. І розповім я про своє літнє EDC, яке складено в Blackpack Street Pouch. Цією сумкою я користуюсь уже другий сезон, і вона стала для мене, напевно, найулюбленішою сумкою саме для літа, тому що вона дуже зручна, <laughs> насправді. В ній не спекотно за рахунок її компактного розміру і те, що вона висить збоку, воно ніяк тебе не обтягує ту ж футболку, і що могло б, напевно, бути саме з бананкою. В той же час вона достатньо вмістка, висить собі збоку, ніяк не заважає і для мінімального літнього сетапу ідеально підійде. У неї є кілька фішок, які прям мені дуже сподобались. Ну, звичайно, це якість, це топові матеріали, X-Pac, Cordura, блискавки YKK, жовтий підклад, що насправді дуже прикольно, всі речі добре видно. І сам конструктив. От конструктив – це головна фішка цієї сумки, тому що вона поєднує в собі конструктив поучу з організацією поучу з резинок. Це зручно, щоб розмістити різні дрібні речі, щоб кожна річ мала своє місце. І в той же час є додаткові кишеньки під павербанки, там якийсь телефон навіть, можливо, серветки, гаманець і все таке подібне. А також в силу її компактності, що по суті вона в розмірі великого якогось поучу, то можна навіть не розкладати речі. Коли я ходжу з рюкзаком, я прямо у рюкзак її кидаю, і всі речі знову ж таки організовані. І остання фішка цієї сумки – це її ремінець. Насправді, спочатку він мені здався трошки переобтяжений своїм конструктивом, але коли я ним покористувався, я зрозумів, що це доволі зручно, тому що цей ремінець має різні додаткові вставки, із-за чого він стає ще зручніший. Також має додаткові петлі, щоб можна щось почепити або за карабін, або ті ж навіть окуляри. І також цей ремінець нам дозволяє сумку почепити на поясі. Якщо стало дуже спекотно, то ми просто чіпляємо сумку, і вона висить як такий невеличкий підсумок або як додаткова кишеня. А тепер нарешті перейдемо до вмісту цієї сумки. Це, можна сказати, таке літнє компактне EDC, яке я склав за роки користування і яке для мене оптимальне. У цій сумці є кілька кишень, наприклад, ось як передня. Тут найчастіше у мене знаходиться телефон, на який я зараз знімаю, або просто вологі серветки, тому що сам телефон я можу вкладати у задню кишеню, вона тут достатньо довга, плюс сумка сама висить завжди вертикально, тож телефон нікуди не подінеться і завжди у швидкому доступі. І основне відділення, тут насправді воно дуже цікаво реалізовано, що коли ми розкриваємо, то кожна річ у швидкому доступі, у нас відкривається повний доступ до всіх речей, і в той же момент нічого не випаде, тому що є ось такі перетинки.
Перша річ з мого EDC – це якісь максимально бюджетні навушники, не пам'ятаю навіть. Просто на деякий час в очікуванні AirPods Pro 3. Далі це ось такий дуже компактний розкладний рюкзак від Sea to Summit, 30 грамів, по факту пакет з ручками, але щось забрати з пошти завжди допоможе. Також зовсім нещодавно я повкладав усі свої сумки ось такі міні-аптечки з лейкопластирами, бинтами, щоб надати собі мінімальну медичну допомогу. Як ви бачите по моїх руках, це мені дуже корисно. Ну і перейдемо до найцікавішого. Тут, до речі, також є ще одна кишенька, але вона у мене вже не задіюється. Тут є організаційна панель, як у поучі, що насправді дуже зручно. І тут в мене знаходиться. Ну, перше, це як еталон кожного EDC-шника, якийсь ніж або мультитул. У мене це Victorinox Compact, але не компакт, але також два ряди. Він в собі має ніж, маленький ніж, ножиці, найкраще з мультитульних насправді, викрутку хрестову замість штопора, бо вина не п'ю, гак – це, напевно, єдина безтолкова функція в ньому, а також ручка, пінцет і зубочистка. Такий малесенький ножик, 60 грамів наче важить, суперкомпактний, але насправді дуже-дуже прикольний для мінімального EDC. Також нам обов'язково потрібен буде якийсь з собою мати павербанк. І у мене це павербанк від Xiaomi на 5000 мАч. Його якраз вистачає, щоб зарядити один раз мій телефон. Заряджає, в принципі, швидко, легкий, компактний, 90 грамів. Також нам обов'язково знадобиться якийсь кабель, щоб під'єднати телефон до павербанку. І у мене ось такий від Nitecore, компактненький, магнітний, прикольний з тканини і жовтий. Ну, це, напевно, <laughs> головна його перевага. І завершить наше золоте тріо EDC-шника ліхтар. Це ліхтар від Nitecore EDC 23. Він не найкращий, тому що кнопка розташована не зовсім зручно, але він мені дуже і дуже подобається. Він дуже тактильно приємний, класно лежить в руці, він має плоску форму, має Type-C, дуже велику потужність, у турбі видає навіть 2500 люмен, може використовуватись як уже і для самозахисту, засліпив і побіг. <laughs> Також він комфортний, компактний, легкий, 100 грамів важить, в принципі, ударостійкий, вологозахищений і все, що потрібно прям для EDC-шного ліхтаря. Класний, мені дуже подобається. І остання річ у моєму EDC – це ось такий маленький антисептик. В принципі, тут більше нічого немає, і ось така була сумка. Тож таке моє літнє EDC. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо так, то напишіть, будь ласка, це у коментарях. Можливо, буду тут частіше з'являтися. Також підписуйтесь на цей канал, буде багато цікавих відео, я впевнений, і від інших запрошених гостей про EDC, про сумки і все, що з цим пов'язано. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!